Вправа дев'ятсот дев'яносто сім. Знайдіть область визначення функції заданою формулою. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює п'ять, що ділиться, а в знаменнику х в квадраті мінус дев'ять. Ну що ж, е, у нас область визначення – це які значення може приймати тоді аргумент. Значить, отже, ну, область визначення в цьому випадку всі варіанти, окрім того, що знаменник не може перетворюватися в нуль, бо на нуль ділитися не можна. Давайте визначимо, а при яких х у нас знаменник перетворюється в нуль. Запишемо так, що розв'яжемо тоді таке рівняння, що х у квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. Є? Ну, а х в квадраті мінус дев'ять – це х мінус три в квадраті. Тобто це можна записати як тоді добуток різниці цих виразів х мінус три на х плюс три. І це дорівнює нулю. Є? Добуток у нас дорівнює нулю, якщо один множник дорівнює нулю, або інший множник дорівнює нулю, або обидва. То ми записуємо, що х мінус три тоді дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю. Ну що ж, ми маємо розв'язати тоді рівняння х мінус три дорівнює нулю. Очевидно, що х дорівнює три. Перенесемо х праворуч, то ми пишемо, що х тоді буде дорівнювати нуль, було мінус три, справа буде плюс три. Або просто три. Так, це у нас перший розв'язок нашого рівняння. А другий розв'язок у нас х плюс три дорівнює нулю, плюс три переносимо через знак дорівнює, то х буде дорівнювати, було плюс три, стане мінус три. Отже, ми знаємо, що наше рівняння х квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю має два розв'язки, х дорівнює три, х дорівнює мінус три. Тобто при таких значеннях х наш знаменник перетворюється в нуль. А він не може приймати такі значення. Отже, область визначення цієї функції я запишу іншим кольором. Ми пишемо, що х у нас не може дорівнювати мінус три, почну з меншого, і х не може дорівнювати три. Є? Ну, а зараз переходимо до другого завдання. У нас х в квадраті плюс чотири в знаменнику. сімнадцять в чисельнику, це неважливо. Знаменник не може приймати нуль, але він і не буде приймати нуль, тому що х в квадраті у нас більше дорівнює нуля, а х в квадраті плюс чотири буде більше дорівнює чотири. Записуємо тоді, що оскільки Пишемо х у квадраті більше рівне нуля. Так, то х у квадраті плюс чотири буде більше дорівнює чотири. Так? Ну що ж, якщо так, то наш знаменник ніколи не буде перетворюватися в нуль, і ми можемо замість х тут підставляти всі числа. Що ж, записуємо тоді, що отже, область, область визначення, область визначення функції, всі числа є. Тобто х може приймати будь-яке значення. Що ж, переходимо до третього завдання. Y дорівнює дев'ять чисельнику знаменнику х, що множиться на х мінус три. Тут також у нас ми маємо знайти розв'язки такого рівняння, коли х, що множиться на х мінус три, дорівнює нулю. Бо знаменник не може перетворюватися в нуль. То ми пишемо, що х, що множиться на х мінус три, дорівнює нулю. Знайдемо, при яких х це буде рівняння розв'язано. Отже, добуток. Добуток у нас дорівнює нулю, якщо х дорівнює нулю, перший множник дорівнює нулю. Або другий множник, це х мінус три, може бути рівне нулю. Ну що ж, одне число ми знаємо, нуль, а другий розв'язок мінус три переносимо з протилежним знаком, то х буде дорівнювати, було мінус три зліва, справа буде плюс три. Очевидно, що корінь у нас три. Ну що ж, тобто, якщо я замість х буду підставляти або нуль, або число три, то наш знаменник перетвориться в нуль, і ми не зможемо обчислити значення функції, тому що вона не буде визначена. То область визначення будуть всі числа, окрім, я іншим кольором запишу, х у нас не може бути рівне нулю, і х не може дорівнювати числу три. Всі інші значення х може приймати, і ми зможемо обчислити значення такої функції. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює в чисельнику сім ікс плюс один, а в знаменнику х в квадраті плюс х. Ну, сім ікс плюс один тут може бути будь-яке значення в чисельнику, а от в знаменнику всі значення окрім нуля. Знайдемо, за яких значень х наш знаменник перетвориться в нуль. То ми записуємо, що х у квадраті плюс х дорівнює нулю. Розв'яжемо таке рівняння.
Ну що ж, х можна винести за дужки, то ми пишемо х. А у дужках у нас тоді залишиться, якщо ми х помножити на скільки, щоб був х в квадраті, це буде х, додати. Ну і тут у нас буде одиниця, тому що одиниця помножити на х, це буде х. Ну і цей добуток у нас має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, знову таки, добуток дорівнює нулю, якщо перший множник х дорівнює нулю, або другий множник х плюс один також може бути рівний нулю. Ну що ж, х плюс один дорівнює нулю, плюс один переносимо з протилежним знаком, то пишемо, що х у нас дорівнює, було плюс один зліва, справа буде мінус один. Є? Ну що ж, отже, наш знаменник перетвориться в нуль, якщо х дорівнює нулю і х дорівнює мінус один. Але тоді, якщо він перетвориться в нуль, то при таких значеннях х ми зможемо порахувати значення функції, значення y. Не визначена тоді функція. Ну що ж, записуємо, що область визначення нашої функції тоді будуть усі числа, окрім цих, що ми знайшли. То ми пишемо, що область визначення це х не дорівнює мінус один, так, і х не дорівнює тоді нуль. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Y дорівнює дев'ять, у чисельнику знаменнику х мінус один, що множиться на х плюс чотири. Тут так само ми не можемо допустити, щоб знаменник перетворився в нуль. Знайдемо, при яких х він перетвориться в нуль. То ми пишемо, що х мінус один, що множиться на х плюс чотири, не може, запишемо спочатку дорівнює нулю, знайдемо, при яких х він перетвориться в нуль. Отже, якщо у нас добуток, то або перший множник дорівнює нулю, х мінус один дорівнює нулю, або другий множник, це х плюс чотири, також може дорівнювати нулю. Х мінус один дорівнює нулю, мінус один переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо, що х у нас дорівнює, було мінус один зліва, справа буде плюс один. Так? Це перший розв'язок. Потім х плюс чотири дорівнює нулю, плюс чотири переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, було плюс чотири зліва, справа буде мінус чотири. Є? Ну що ж, ми знаємо, що наш знаменник перетвориться в нуль, якщо х у нас буде дорівнювати одиниці або мінус чотири. Тобто при таких значеннях х ми не зможемо дев'ять поділити на нуль, бо тоді функція не визначена. То виходить, що х може приймати всі значення, окрім х дорівнює мінус чотири і х дорівнює одиниці. Записується таким чином. Записуємо, що область визначення, тоді усі числа пишемо окрім х, пишемо не дорівнює мінус чотири, так, і х не дорівнює один. Є?
Ну і переходимо тоді до шостого, останнього завдання. У нас y дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на х мінус два, плюс сім, що ділиться на х плюс три. Знов таки знаменник ми не можемо допустити, щоб він був рівний нулю. Знайдемо, коли у нас тут будуть два рівняння. Тобто перше, ми маємо написати, що у нас х мінус два дорівнює нулю. Це наше перше рівняння. Так, то ми тоді записуємо, що х тоді дорівнює мінус два зліва, перенесемо вправо, буде плюс два. Х дорівнює два. Так, ну і х плюс три дорівнює нулю. То ми пишемо друге рівняння х плюс три дорівнює нулю. Так, переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком, то х буде дорівнювати, було плюс три зліва, справа буде мінус три. Є? Ну що ж, ми знаємо, що за таких значень х у нас або перший дріб будемо ділити на нуль, або другий дріб будемо ділити на нуль, але тоді ми не зможемо обчислити значення нашої функції. Тобто область визначення, знову-таки, ми записуємо, що х у нас не може дорівнювати, записуємо, давайте я тут запишу, х не може дорівнювати, не дорівнює мінус три, так, і х не дорівнює два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, записуємо в першому завданні. Область визначення – це усі числа, окрім х пишемо не дорівнює мінус три і х не дорівнює три. Є? В другому завданні область визначення – це всі числа. В третьому завданні записуємо, що х не дорівнює нулю. Так. І х не дорівнює три. Є. В четвертому завданні записуємо, що х не дорівнює мінус один і х не дорівнює нуль. В п'ятому завданні записуємо, що х не дорівнює мінус чотири. І записуємо, ну і х не дорівнює один. Є? Ну і в шостому завданні х не дорівнює мінус три і х не дорівнює два. Є? Ну що ж, ось таке завдання на область визначення функції. На цьому вправу завершено.